Ви, напевно, вже чули, що дев'ятнадцятого грудня російські хакери поклали ресурси, які знаходяться у підпорядкуванні Міністерства юстиції України. Це була одна із найбільших та найскладніших хакерських атак за час повномасштабної війни. Мін'юст володіє величезними даними про кожного громадянина України. І тому природньо, що нас цікавить, а чи не опинилися персональні дані в руках росіян? Для цього давайте спочатку коротко розберемося, що ж сталося. Отже, дев'ятнадцятого грудня хакерська група, яка називає себе HackNet Team, атакувала сервери Міністерства юстиції України. Як українські, так і американські спецслужби переконані, що за атакою стоїть російська військова розвідка. Причому не обов'язково це мають бути службовці ге ер у. Росіяни також платять стороннім хакерам за підривну діяльність на користь Росії. Нападники стверджують, що їм вдалося викрасти і видалити понад один мільярд рядків даних, і що їм навіть вдалося дотягнутися до серверів Мін'юсту на території Польщі. У день атаки понад тридцять державних послуг були недоступні, однак чимало сервісів відновили нормальну роботу вже наступного ж дня. В першу чергу Мін'юст зосередився на відновленні даних Державного реєстру актів цивільного стану громадян, Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та Державного реєстру прав на нерухоме майно та їх обтяжень. За словами експертів, хакерам вдалося проникнути у так званий захищений периметр, тобто отримати прямий доступ до системи захисту реєстрів. Скоріше за все, таке проникнення відбувалося впродовж тривалого часу, поступово, ніяк не проявляючи свою присутність у системі. В такому разі хакери цілком мали змогу знищити дані та зруйнувати інфраструктуру. Самі ж дані з реєстрів зберігаються окремо у резервних копіях. Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина запевняє, що росіянам не вдалося викрасти жодних даних. Експерти ж кажуть, що однозначно можна стверджувати, що викрасти весь масив даних неможливо, хіба якусь незначну частину. Але навіщо атакувати реєстри Мін'юсту? Можна використати викрадені дані як розвідувальну інформацію або для впливу та маніпуляції конкретними людьми. Та все ж головна задача – це паралізувати діяльність органів влади, внести хаос у державне управління. І попри те, що чимало сервісів вдалося швидко перезапустити, на відновлення усіх реєстрів та вільного доступу до них може знадобитися до двох тижнів. Однак не тільки російські хакери загрожують вільному доступу до державних реєстрів, але й українські політики. Зокрема, через Верховну Раду вже неодноразово намагалися протягнути законопроєкт, який передбачає кримінальну відповідальність за розголошення даних із держреєстрів.
Йдеться про законопроєкт номер десять двісті сорок два. Він передбачає до восьми років позбавлення волі за розміщення у вільному доступі конфіденційної інформації з публічних реєстрів для невизначеного кола осіб. Звісно, захищати інформацію потрібно. Не вся інформація з реєстрів повинна бути загальнодоступною. Але саме з таких реєстрів беруть інформацію журналісти-розслідувачі та антикорупційні організації. Якщо законопроєкт номер десять двісті сорок два буде ухвалений у такому вигляді, в якому його намагаються протягнути через Верховну Раду, тоді кримінальна відповідальність загрожуватиме не корупціонерам, а викривачам корупції. Медіаспільнота, громадські та правозахисні організації опублікували відкрите звернення до народних депутатів із закликом не приймати законопроєкт номер десять двісті сорок два у теперішньому вигляді, бо він може стати інструментом для переслідування журналістів. Наприклад, у разі прийняття такого закону розслідування про схеми виїзду чоловіків за кордон чи про незаконне збагачення прокурорів будуть неможливі. Законопроєкт не передбачає жодних механізмів захисту для тих, хто публікує конфіденційну інформацію, яка має суспільне значення. Отже, підсумуємо, що стосується хакерських атак, то потрібно розуміти, що зламати можна будь-яку систему, це лише питання часу та ресурсів. Тому захист повинен постійно вдосконалюватись, це безперервна робота. А щодо законопроєкту десять двісті сорок два, то його розгляд відкладений на наступний рік. Правда, це не означає, що його не спробують протягнути у теперішній редакції. Будемо сподіватися, що народні депутати під тиском громадянського суспільства таки приберуть із законопроєкту репресивні положення. Тому що народ повинен знати своїх героїв. І антигероїв теж. Ото таке.